День доб... доброго дня. Молотим сьогодні соняшник. Нарешті погодка. Як бачимо, хороша, сонечко. Соняшник чистенький. Ось. Бризкали один раз досходовим. Ну, є трошки попадав і жатка зернова, то ну, великі потері. Але ставить ті ліфтера за тридцять соток, ми соняшник сіємо тільки для себе. То є, як бачимо, є потері. Ліфтерів нема. Сват молотить. Соняшник непоганий. Врожайність приблизно скажу, бо як точно скажеш, якщо його ось тут, ось ось скільки його лежить. О. Багато випада, мотовилом викидає. Так. Включуся. Так, все, друзі, сват поїхав, змолотили. Отак виходить. Ну, відсотків тридцять, звісно, осталось тут, як бачимо.
Єсть. Ось воно. Ну нічого, хватить. Мишам надо теж, правильно? Ну, я думаю, цей за те, що ми зерновою жаткою молотим соняшник, я думаю, лайк заслуговує. Скільки получилось, тут площа тридцять соток, скільки получилось, будемо пізніше, знаємо, як здамо. Чистоту я дома покажу, ще включуся дома. Яке, ну, чистеньке вообще получається зерно. Хай дома включуся. Так, зерно в гаражі ось таке.
Та я тако завернуть.
Так більше не треба накривати?
Не надо.
Я понял. Не знаю. Так, все, жнива в нас кончились, жнива. <laughs> Да, сват не хоче в кухвайці. Начинали в майці, а кончаємо в кухвайці, да?
Да.
Все, комбайн захований. Завтра трошки почистимо його, зерно теж. Жнива закончились, да, свату?
А цей рік да.
<laughs> Да, так як Путін узявся біля нас, <laughs> так може вони кончаться навсігда в нас. Ну, не тільки в нас. Так, все, ну на цьому все. Передивляємось, лайкаємо, підписуємось, колокольчики ставимо. Ось так він у нас. Ну все, до побачення.